У залі панує атмосфера радості, сміху і новорічного дива. Діти разом з батьками стали учасниками святкового заходу, який відбувся в рамках марафону новорічних свят у Палаці культури «Мистецький». Програма була насиченою – конкурси, виступи творчих колективів та інтерактивні ігри, які подарували малечі незабутні емоції.
Ми прилетіли зовсім з іншої планети і нас звати Чуні-Муні!
Окрім емоцій, маленькі гості отримали довгоочікувані подарунки. Всього від влади міста до новорічних та різдвяних свят такі приємності отримують тридцять чотири тисячі дітей. На захід були запрошені малята, чиї сім'ї були вимушені переїхати до Кривого Рогу через страшні реалії війни. Також серед відвідувачів були діти діючих та загиблих військовослужбовців. Це не останній захід, наголошує одна з організаторів дійства.
Палац культури «Мистецький» відкрив гостинно свої двері для дітей і дорослих шостого грудня разом зі Святим Миколаєм. І на цей час ми провели вже десять благодійних заходів і плануємо двадцять п'ять заходів. У нашому театралізованому дійстві приймають участь всі творчі колективи нашого палацу, і маленькі, і дорослі.
Події розгорнулися у стилі космічної подорожі. Маленькі учасники разом із ведучими стали пасажирами чарівного лайнера, що прямував до новорічної галактики. На них чекали веселі ігри, танцювальні флешмоби та інтерактивні зони, які наповнили свято сміхом і радістю. Особливу увагу привернули виступи творчих колективів Палацу культури. Маленькі артисти показали яскраві номери, які вразили своїм талантом і харизмою.
Мій образ е, це стюардеса. Е, В нас е, ми літаємо в космос, е, і в нас посадка Новий рік. Ми дітей е, розвлікаємо, робимо їм фізкульт-хвилинки. Все, що тільки можна, їм робимо, щоб вони сміялися. Вітаємо вас на космічному лайнері. Запрошуємо на посадку.
Учасники заходу не лише насолоджувалися святковою програмою, а й активно долучалися до конкурсів, демонструючи свою спритність і креативність. Восьмирічний Ярослав також не був осторонь новорічного дійства.
Мы кидали снежки, мы бегали, прыгали, мы лазили по штукам каким-то. И мне очень нравится.
Тож святковий марафон у місті триває, і попереду ще десятки заходів для дітей та дорослих. Організатори обіцяють, кожен знайде свою порцію новорічного дива. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.